Що ж сказав головком Збройних сил України Олександр Сирський іноземному виданню CNN? Зокрема, говорить про те, що Україні вдалося зупинити просування росіян на Покровському напрямку. Хоча останні дані карти Deep State Інституту вивчення війни Америки говорять дещо інші речі. Але поки що про Сирського. Він наголошує на тому, що Росія планувала здійснити нову атаку на Україну з Курської області до моменту, поки Україна не вторглась на Курщину, тому це також дуже серйозний доробок. І окрім того, він говорить про те, що Курська військова операція змусила росіян перекинути десятки тисяч військових саме до цієї області і зменшила наступальний потенціал на Сході. Мені складно це заперечувати, тому що дійсно за підтвердженнями, які лунають зараз з уст моїх колег, то близько 50-60 тисяч військових Збройних сил Російської Федерації сконцентровано саме в Курській області, але вони туди перекинуті не лише зі східних областей України, де наступ триває. І сьогодні карта Deep State повідомила, що сили оборони відновили позиції у Нью-Йорку, Неліпівці та біля Липців, але росіяни просунулися біля Піщаного, Стельмахівки, Гірника, в Калинівці, Лісівці та Галицинівці. А російські війська також значно активізували свої наступальні операції в районі Вугледару. І це пише, як я сказав раніше, Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки. Тому інформація доволі поки що різнопланова, суперечлива, але будемо сподіватися, що Сирський знає, що говорить, і що саме на Покровському напрямку росіяни не будуть просуватися далі. До подій в Україні та за кордоном. Зараз короткий відступ саме українського контексту. Учора з'явилася інформація про те, що нібито помер Шуфрич. Ну, я думаю, хто такий Шуфрич, вам розповідати не потрібно. Це дуже одіозний політик, регіонал, який по черзі любить то Януковича, то якогось іншого регіонала. Ну, принаймні, вміє він себе прилаштувати у таборі ОПЗЖшників чи інших проросійських політичних сил. Вчора з'явилося повідомлення про те, що він, перебуваючи в СІЗО, помер, а от трішки раніше, днем раніше, коли там був черговий етап суду проти нього, то він викликав навіть до суду швидку, йому нібито стало зле. Чутки виявилися неправдивими, їх спростували адвокати Шуфрича, але я думаю, що вони запущені свідомо для того, щоб ну раптом що показати, сказати, що Шуфрич помер, його немає і все. Мовляв, на цьому історія з судом над Шуфричем вичерпана. Справа в тому, що Шуфричу світить довічне ув'язнення. Судові процеси вже конкретно стосуються винесення йому вироку, і його зараз звинувачують у державній зраді. Ну, а як ви розумієте, то після державної зради, після такого звинувачення вийти швидко на свободу йому не вдасться. Враховуючи те, що у Шуфрича дуже сильні зв'язки, і політичні, і фінансові, і величезні статки, і можливості дуже великі. Звісно, це Не стало запобіжником того, що він не потрапив до СІЗО, але те, що він може в такий спосіб вийти, то це я не виключаю. Це моє особисте припущення, але в ДБР сказали, що ні-ні-ні, Шуфрич живіє всіх живих і живий залишатиметься, тому очікуємо уже конкретного рішення суду стосовно нього. Чекати, я так розумію, залишилося недовго. І до іншого суду, але вже міжнародного кримінального. Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан розповів про перспективи суду над Путіним, якого радо приймають і дуже тепло в Монголії, його не так давно приймали радо і тепло в Азербайджані, я вам вже неодноразово говорив з цього приводу свою позицію, тому що це ганьба. Так само Путін радо приймає і тепло Нарендру Моді, і Індія в його розумінні може стати одним із переговірником, третьою стороною разом із Бразилією та Китаєм. Це така нова версія уже Путіна. Але повернемося до МКС. Так от, прокурор МКС Карім Хан сказав, що є приклади, які показують, що якщо хтось робить, що заманеться, користуючись владою необмеженою вищою відповідальністю, його простір для маневру звужується. І він тут згадує історію з Югославією. Дійсно, в історії МКСу були випадки, коли диктатори поставали перед Міжнародним кримінальним судом і виносили їм вирок. Це саме він зараз говорить і щодо Путіна, а щодо Монголії, то дійсно МКС запустив процедуру з'ясування обставин, чому Монголія не виконала вимоги, передбачені виданим ордером на арешт Путіна, і сказав, що Монголії доведеться пояснити, чому вона проігнорувала зобов'язання, яке передбачене угодою. Хоча там є виключення, тому я думаю, що поки що ця історія завершиться нічим, але в МКС збентежені тим, що Монголія себе так повела, і це дуже добре, тому що цю дискусію потрібно підіймати на світовому рівні, аби подібних випадків у майбутньому уникати. Бо в такий спосіб ми фактично нівелюємо і МКС, і Радбез ООН. До речі, сьогодні вже чимало є повідомлень про те, що ситуація, яка може розгортатися в світі найближчими місяцями, вона не дуже приваблива для демократичного світу і потрібно все-таки робити висновки, чому країна-терорист, яка поки що не визнана офіційно на світовому рівні, я маю на увазі зараз Росію, залишається і долі членом Радбезу ООН, чому, до прикладу, у нас Міжнародний кримінальний суд не виконує в повній мірі тих зобов'язань, які на нього покладені, а саме засудження терористів і притягнення їх до відповідальності, а члени МКС не виконують свої зобов'язання. Ну, в принципі, я вважаю, що заява прокурора, вона дуже-дуже важлива, що вона є. Гірше було, аби вони зовсім мовчали. Про Телеграм, друзі. Дуров вперше після свого затримання, після того, як його відпустили, прокоментував ситуацію. Він написав пост у Телеграм і сказав, що мені сказали, що я можу нести особисту відповідальність за незаконне використання Телеграм іншими людьми, оскільки французька влада не отримувала відповідей від Телеграм. Ну, як на мене, це повна маячня. Тут він бреше відверто, Говорить, що є спецпредставник у Франції і в Європейському Союзі загалом, який може відповідати на запити будь-якої країни, що стосується обмеження роботи і діяльності Телеграму, що є позитивним для, наприклад, там терористів чи наркодилерів і таке інше. Україна також зверталася до нього неодноразово, але відповіді не отримала. Я маю на увазі до представника в Європі. Далі він продовжує. Якщо країна не задоволена інтернет-сервісом, усталеною практикою є початок судового процесу проти самого сервісу. Ну, я думаю, що якраз такий початок судового процесу він отримає у Франції, тому що зухвалість Дурова, ну, вона, чесно кажучи, трішки межує зі здоровим глуздом, і він пояснює, мовляв, йому складно було контролювати цей сервіс, оскільки кількість підписників суттєво збільшилася до 950 мільйонів, а туди потрапили різні покидьки. Ну, знову таки, пояснення для малоосвічених, йому все ж таки варто було б звертати увагу на те, що саме його майданчик можуть використовувати різні покидьки і терористи у світі. Ну, а відтак він сьогодні поплатився поки що арештом і неможливістю виїхати з Франції на найближчі півроку, але я думаю, що ця історія матиме продовження. Хоча не виключаю і того, що він був і зацікавлений у тому, аби французька влада порушила проти нього справу і в такий спосіб забезпечила йому захист. І до подій, друзі, у Сполучених Штатах Америки, там є кілька цікавих новин. Адміністрація Байдена веде нині термінові переговори з Конгресом, щоб отримати дозвіл на використання понад 6 мільярдів військової допомоги Україні, які можуть згоріти до 30 вересня. 30 вересня у США закінчується бюджетний рік. Загалом за програмою PDA було виділено Україні 7,8 мільярда доларів. 6 поки що США не використали для того, щоб передати нам допомогу, а, як виявляється, для цього їм потрібно ще погодження Конгресу. Ну, відверто кажучи, бардак навіть присутній і в США. В той же час син президента чинного президента Сполучених Штатів Америки Хантер Байден визнав провину в ухиленні від сплати податків. Загалом він не сплатив майже 1,5 мільйона доларів податків у період з 2016 по 2019 рік. Йому загрожує тюремний строк ув'язнення до 17 років. І це, безумовно, для самого Байдена дуже серйозний репутаційний мінус. Я думаю, що його рішення знятися з виборів в великій мірі було обумовлене тим, що його синочок, ну, виявився не дуже чистим на руку. Інший кандидат на посаду президента, але чинний кандидат і 45-й президент США Дональд Трамп заявив, що у разі перемоги на виборах у США він надасть роботу своєму другові Ілону Маску. Ілон Маск буде очолювати комісію з ефективності уряду, яку Трамп хоче створити в адміністрації Білого дому, якщо він стане президентом. Маск уже на це погодився. Раніше Ілон Маск заперечував те, що він фінансує виборчу кампанію Трампа, але після того, як стався замах на Трампа, нібито замах, я так додам, публічно проводив з ним навіть і інтерв'ю на платформі X своїй, ви знаєте, і відомо, що він нібито виділяє 45 мільйонів доларів щомісячно комітету America Pass, Для того, щоб підтримувати Трампа, оскільки цей комітет активно підтримує президентів від республіканців. Ну от вам, друзі, і практично всі розклади по тому, кого ж Маск полюбляє і який не дуже порядок, скажу так, у сім'ї Джозефа Байдена. На превеликий жаль, так само, як історія з 6 мільярдами доларів. Болить найбільша війна нам. Тому нам потрібно робити відповідні висновки і максимально ефективніше ухвалювати рішення у владі, тому що від них залежить те, як ми будемо ефективно боронитися від російської навали.